Про традиції – це ті традиції, які нам дійшли навіть в Фейсбуці, коментарі перед, під постом про нашу виставку почали писати більш старші люди, що це їхній дитячий такий, вони згадують дитинство, коли кожної суботи перед неділею мама наново глиною вистеляли підлогу і могли навіть побілити і прикрасити новими розписами комен. Я так розумію, що обов'язково було на великі свята, на якісь такі визначні події обновлювати піч, обновлювати хатні розписи. Ну, особливою подією, я так думаю, це обов'язково могло бути весілля чи ще якісь такі значні події в родині, коли потрібно було оновити, гарно прикрасити хату і обов'язково на великі свята. Ну, це щодо традицій. Більш такі детальніші традиції я читала, що зображали кількість родичів, родичів, яких вже немає, родичів, які зараз дорослі, там позначали одними квітами, маленьких дітей іншими. Хтось мені навіть написав, що жінок в розписі позначали квіткою, а чоловіків листочками. Ну, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Я думаю, що кожна людина, яка прикрашала свою хату розписами, однозначно вкладала свої туди, ну, в цей розпис сенси, і тому, ну, наскільки це мало такий загальний вигляд, я сказати не можу. Тому що насправді чому розписи Поділля, ну, важче досліджувати, тому що, наприклад, вишивку можна зараз взяти в руки і відтворити. Наприклад, є такий доступ, є така можливість. Вони є замальовані, наприклад, коли створювалися експедиції з дослідження Поділля, ще на початку, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, то в якому вигляді вони дійшли? Це навіть були не фотографії, це були замальовки тих людей, які брали участь в експедиції. І знову ж тут в мене виникає питання, наскільки ці люди володіли самим, ну, наскільки вони могли змалювати чітко те, що вони бачили, і наскільки, чи вони як науковці просто схематично відображали якісь основні мотиви, основні ну, деталі, і чи вони дійсно це передавали, як би художник передав. От тому в мене тут виникає питання, наскільки Ці розписи, вони точно відповідають тим, які були на стінах. З розписом тут трошки важче, тому що насправді ніхто, ну, моє покоління вже не могло їх бачити ніде в оригіналі. Багато ну, таких легенд, я вважаю, створилися навколо взагалі декоративних мистецтв ще за Радянського Союзу, як от, наприклад, що білим по білому вишивка була тільки на Полтавщині. Наприклад, що Петриківка – це дуже вона, ну, популярна стала саме на чорному тлі. Хоча, ну, вивчаючи розписи, ми розуміємо, що ну, саме справжній такий розпис міг бути тільки на білому, тому що білий – це побілена хата. Ну, якби ніякого іншого не можна було фону собі уявити. Тому я потихеньку почала збирати такі от відомості про це все. І ще знайшла декілька наукових статей про те, що описували, коли знаходили розписи, наприклад, в селі, де було багато гончарів, знаходили розписи на хатах, які дуже були схожі до гончарних виробів. Наприклад, там, де більше були вишивальниці жили, люди, які вишивали, то е, такі розписи більше були схожі на вишивку. І саме це, ця ідея мені дала змогу так от, провести паралелі між вишивкою і розписом. І коли в двадцять, в минулому році, в двадцять першому, ми почали так серйозно обговорювати з майстрами, як же ж можна відновити цей, ну, чи відновити, чи спробувати хоча б показати, яким би він міг бути подільський розпис, ми почали обговорювати саму ідею, як можна почати його досліджувати. І на базі цього створився, створили навіть виставку, потім науковий круглий стіл. І ми брали з Сергієм участь в цьому круглому столі, і перед нами виступав колектив «Рута М'ята». І ось вони були в вишитих гладдю сорочках. І якось так сталося, що ми з Сергієм подивились на ці сорочки і зрозуміли, що е, нам потрібно е, створити виставку, ось таку, як вона тут зараз є, е, подільські розписи за мотивами рушників і вишитих сорочок саме гладдю.
Так, ну, так наша ідея знайшла втілення от саме в цій виставці, яка тут зараз є. Дуже, коли по вишивці відтворюєш, насправді, ну, дуже цікаво і в якійсь мірі легко, тому що майже на всіх вишивках витримана от, там ієрар, ну, ієрархія листочків, квіточок, композиції складені дуже так вдало, грамотно. Тому так само на рушниках. Майже кожен рушник – це, це такий закінчений сюжет. Тому, ну, сталася виставка. Ще в мене є ось там картини такого в коричневих кольорах. Там ідея в тому, що чому деякі дослідники вказували саме Поділля таким центром виникнення розписів, тому що у нас дуже багато глин тут на Поділлі, причому різного кольору. І є навіть така теорія, що першими фарбами, першими е, такими самими доступними фарбами були саме глини, якими розписували, і ці глини були різних кольорів і відтінків. Тому навіть існує така теорія, що такі от автентичні розписи, вони були більш наближені до кольору глини, ну і відтінків глини. Основний мотив розписів – це так званий вазон. Це коли от іде, ну, ніби як сосуд, з якого росте всесвітнє дерево. Насправді це більш така вже, можна сказати, модернізована і більш осучаснена версія світового дерева. Ну, світове дерево – це вже відоме, так, відомий образ Всесвіту про мертвих, живих і ненароджених. Ну, скажімо так. Тому тут у нас в основ, в основному скрізь взято за, ну, це основа розпису, от вазон. На Поділлі його так і називали вазон. І навіть якщо взяти вишивку, то там також композиційно обов'язково, от навіть в рушниках, якщо дивитися, обов'язково внизу йде бігунець, це як основа основ, далі йде дерево, ну або вже зовсім така осучаснена версія дерева – це букет, де вже не, не, не робили сосуд, а просто букет, квіти, які обов'язково закінчувались бутонами. Верх композиції завжди він був прикрашений чи восьмикутною зіркою, чи квіткою, яка символізувала, ну, центр всього. І ще за одною з версій я читала, що цю квітку робили якомога таку дуже Ну, вона могла вибиватися навіть з общої композиції загальної. Чому? Тому що вважало, що якщо людина з поганими помислами приходить в хату, вона дивиться на цю композицію, звертає увагу саме на, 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 цей, на, на цю квітку, на, на, на цю композицію і якби забуває, з чим прийшла. Ну, така одна з версій. Ще цікава така, багато відведено, надано уваги пташечкам на розписам, на розписах. От, наприклад, як вони розташовані, одна до одної чи одна від одної. І дуже багато дискусій, ну, я навіть питали мене, а чому вони от є пташки, які отак сидять, вони дивляться в різні сторони, вони посварилися, чи що це означає, чому їх Чому вони так зображають, зображення таке мають? І от в основному цих пташок садили на, на нижній ярус, який вважався саме тим, де вже померлі родичі, і вважали, що саме ось ці, які вже відійшли родичі цього родового дерева, вони захищають саме дерево. Тому вони направлені їх очі в різні сторони, вони ніби так охороняють це дерево, і тому вони дивляться в різні сторони, ось як на нижньому ярусі. А вже всі інші покоління, вони йдуть, ну, вони разом. Тобто вони зараз разом, і минулі покоління, тож, теж, які будуть будувати це майбутнє, вони мають бути вже разом. Дуже цікавий ще образ півня. Він, півень вважався захисником від пожеж, тому його дуже часто, і це символ нового дня, символ такої вогняної енергії, і дуже часто півня зображали саме там на, на, на печі. І ще півень – це пташка, яка ніби розділяє, має в собі таку властивість, він може розділяти світ на, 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 два, на дві реальності, на два виміри. Це той світ, в який відійшли предки, і той світ, який зараз. Ну, тобто так само, як півень сповіщає, що прийшов новий день, тому його наділили таким.
Одним із видів декоративного розпису взагалі в Україні є розпис Поділля. Так би мовити, сказати правильно, це стінопис Поділля, тобто це розпис, який використовувався, яким розписували будинки, яким розписували прибудинкові різні споруди, а також і в приміщенні, тобто це печі і різну таку Стінопис Поділля черпає досить глибоку історію і досить давню, але на сьогоднішній день і фактично останніх п'ятдесят років він фактично був втрачений. Сьогодні його відроджуємо, відновлюємо, пропагуємо, відписуємо і таким чином зберігаємо цю традицію в сьогоднішньому часі. Ми говоримо про Поділля саме Вінниччину, тому що Вінниччина – це є такий один із центрів е, багатющої, як казав нас один із мистецтвознавців Володимир Титаренко, це такий великий клондайк, в якому всі види народного мистецтва збігаються разом. І можна прослідковувати ту чи іншу традицію не тільки в якомусь одному із видів народного мистецтва – писанці, у розписі, в ткацтві, у вишивці, гончарстві, а й багато ще в інших тих ремеслах, які побутували саме в тому чи іншому регіоні, а саме в нас на Вінниччині. Я до декоративного розпису саме стінопису Поділля дійшов, звичайно, з часом, адже від того періоду, відколи я почав працювати саме в Вінницькому обласному центрі народної творчості, де почерпнув, е, можна сказати, більші знання, більшу глибоку суть взагалі цього розпису. Тому що кожна місцевість, вона відрізнялася. Якщо на сьогоднішній день ми візьмемо, порівняємо той самий стінопис Поділля, а саме нашу Вінниччину, то ми можемо чітко відрізнити Гайсинський, можна, край, Ямпільський край, тобто Наддністрянський край, Побужжя. І все це досить відрізняється. Тобто воно має свої спільні якісь особливості, але в кольористиці досить відрізняються. За свій довгий такий історичний шлях він лишив відбиток у дуже багатьох науковців і дослідників. Серед таких науковців і дослідників, як Кость Широцький, який свого часу досліджував і вивчав на Поділлі саме не тільки стінопис Поділля, не тільки той самий декоративний розпис, але й інші види народного мистецтва, які побутували саме на Вінниччині. Але й вивчали ще інші когорти інших митців, дослідників, серед яких і Найден, серед яких і Косміна Тамара, яка досліджувала. Все це свого часу досліджувалось, занотовувалось і було видано у різні друковані продукти. Це одна із науковців, таких як Наталя Студенець, яка досліджувала, вивчала. І свого часу у дві тисячі десятому році навіть видала таку книгу «Традиційний стінопис Поділля кінця дев'ятнадцятого, перша половина двадцятого століття». А у цій книзі дуже гарно і чітко описано саме ті глибокі прадавні традиції, якими які побутували серед наших пращурів і в нашій культурі, а саме в нас на Вінниччині і на нашому східному Поділлі. З цією людиною, коли ми познайомилися, вона теж розказала досить багато, чого вона досліджувала, що вона вивчала. Це було більше навіть знання, ніж сама книга, про яку неодноразово перечитувалась, неодноразово з неї бралася якась інформація, а разом з тим черпалося знання глибші, які вивчалися, я б сказав би, мною особисто, переглядавши різну літературу, в якій були хоч якісь, можна сказати, в деяких книгах всього-навсього лише кілька записів або кілька фотографій, зроблених у п'ятдесятих-шістдесятих роках того чи іншого, можна сказати, регіону саме нашої Вінниччини. І ті ж замальовки, які свого часу науковці і дослідники, які збирали матеріал, етнографи, які замальовували ті орнаменти, тому що з плином часу вони відійшли в минуле, мода на традиційний розпис фактично змінився. Але він перепобутував, скажімо, з одного, з одної традиції на іншу, тому що фантазія людей і їхнє художнє бачення того чи іншого елементу, воно перекликалося, як я вже казав раніше, що це могло бути і в вишивці, в гончарстві, в килимарстві. І коли свого часу було створено, моя була перша виставка стінопису Поділля, вона, це було як таким як уроком, тому що багато елементів, багато сюжетних деяких таких робіт, які були використані там з подільського іконопису, які були використані з вишивки Поділля, які були використані з тих напрацювань наших етнографів і дослідників, які працювали до нас. Композиційне рішення роботи, воно досить просте, символічне, лаконічне, не перевантажене і не забите, як скажемо просто своїми словами, тому що воно повітряне. І е, коли дивитися на будь-яку роботу саме стінопису Поділля, воно має бути досить, е, скажімо, стриманим. Не має бути отого навантаження, не має бути того масштабу, тому що суть не в масштабу, могла бути в кількості, але не в масштабу. І якщо раніше ми звернемо увагу на фотографії, які були зафотографовані дослідниками раніше багато десятиліть тому, то спостереження дещо коливаються, і зміна цього ж самого розпису, вона проглядається в навантаженні кольорів, збільшенні кольорів, адже прадавній Прадавній розпис, який побутував, звичайно, дуже гама кольорів була скупа. По тій причині, що фарби не використовувались художні, а в більшості використовувались природні фарби, природні барвники. Звичайно, це кольорові глини. На сьогоднішній день це той самий, можна сказати, блакитна глина, та сама руда глина, чорна глина, та сама сажа, яка використовувалась. Ну і, звичайно, рослинні різні пігменти, те саме е, зелене молоде жито потовкти, і воно дасть зелений колір, той самий потовкти е, буряк чи ту саму моркву, тобто ми добудемо рожевий і помаранчевий колір. Але потрібно було враховувати те, що е, всі стінописи і розписи Поділля, і взагалі і не тільки Поділля, а в загальному розписи на стіні, вони малювалися буквально на кілька місяців, а деколи найменше, тому що вони наносилися нові, тому що вони вигорали, вони змінювали від сонячного проміння і від світла взагалі змінювали свій колір з часом. І, наприклад, колір бузини, який спочатку фіолетовий, потім він світло-фіолетовий, а потім в кінці він просто блакитний. А ще через кілька тижнів він взагалі ледве-ледве рожевий залишається, тому що він вигорає на сонці. Але коли він під прямими сонячними променями, він змінюється. І з темно-синього кольору він виходить на рожеве світло. Або навпаки. Могли бути різні, залежно від того. Тому досить багато секретів і добування тих чи інших кольорів, як пишуть наші дослідники, як вони малювали, що до кожного свята вони могли змалювати. Звичайно, не кожна хата малювалася, не кожна людина могла намалювати ту чи іншу квіточку, чи той самий вазон, чи той самий бережок, той самий безкінечник, або як його називали ще карнизом таким по, по стелі, тому що хотіли збагатити і показати оте багатство. Як кажуть, досить багато елементів традиційного мистецтва в Україні відігравали саме декоративну функцію. Тобто вони прикрашали будівлю, вони доповнювали її якийсь такий м- отого багатства якогось, якого, до якого вони прагнули, наші пращури, наші українці і наші, е, можна сказати, митці, які це робили, адже хтось комусь просив написати писанку, хтось просив когось намалювати йому хату. Звичайно, за якусь певну плату, або це був якийсь бартерний метод, тобто обміну, хтось комусь те зробить, комусь хтось те допоможе. Але були такі, які наймали, просили, які цим займалися, суто, бо тому що вони вміли, смак в них був, в них був талант, саме талант до малювання. Талант до малювання не був у всіх, і це потрібно наголошувати, адже дослідники і пишуть, стверджують, що не всі малювали, а малювали деякі винятки, тобто більшість, звичайно, багато таких було талановитих людей, які мали смак, але не всі. Ще хочеться наголосити на тому, що е, у розписі використовувались, крім того, що природні барвники, також використовувались вже різні, е, я б сказав би, природні матеріали. Тобто це, як я вже казав, будівельні в тому числі матеріали, це глина, різноманітні глини, сажа та сама, яка. Але всі ці розписи свого часу, основа їхня мала бути якась. І в більшості для того, щоб експериментувати, щоб довше побули той чи інший колір, сьогодні нам не потрібно. Адже в нас сьогодні є фарби, сьогодні є синтетичні барвники, сьогодні є матеріал, ми можемо придбати і зразу малювати. А того часу, якщо брати наших дослідників, які це вивчали і розповідали про ту чи інший колір, як вони добували, то його були різні закріплювачі. Тобто, чим його могли закріпити так, що він протримався на стіні не дві неділі, не тиждень, не п'ятдесят днів, не сорок днів, не два місяці, а що він протримався трішки більше. Звичайно, це яєчний жовток, звичайно, це різні, скажімо, вже так, і матеріали могли бути тваринного походження, це могли бути різні добавки, скажімо, ті самі кисла якась речовина, тобто яку додавали, і вона заодно вона змі, зміцнювала колір, і заодно вона е, додавала такого якогось шарму, скажімо, тій чи іншій роботі, і трималася краще на стіні. Але е, у всіх цих розписах, як вже як і в писанкарстві, коли до кольору природного додають галун, тобто квасці різні, які підсилюють колір, так само і в розписі теж використовувались різні елементи, різні е, такі цікаві поєднання того чи іншого кольору, вони теж робили свою таку особливість саме його. Отож, така цікава про стінопис Поділля, про який досить мало хто взагалі на сьогоднішній день знає, але ми його будемо пропагувати, відроджувати.